Гадалки і манікюрниці на сторожі економічного фронту України. Мережу сколихнув черговий скандал. В Україні існує громадська організація «Знак якості», яка щороку нагороджує підприємців званням «Найкраще підприємство України». Однак цього року організаторам така премія видалась надто дріб'язковою, і вони вигадали нову – «Герой економічного фронту». На золотій табличці написано, що звання видають за незламну та героїчну підтримку економіки України у дві тисячі двадцять третьому році. Титул Героя економічного фронту, зокрема, отримала студія «Школа нігтьової естетики». Чим манікюр у цій студії кращий за тисячі інших по Україні, що він аж героїчно та незламно підтримав економіку, організатори не повідомляють. Ще один власник звання Герой економічного фронту – студія нарощування волосся. Організатори пишуть, що цей салон залишився працювати навіть у важкі часи. Незважаючи на виклики війни, студія не лише вистояла, а й процвітає. Тобто, простими словами, не закрилась і молодець, герой. Про підтримку Зе Ес У, втілення якихось соціально значущих проєктів організатори не згадують. Наступна героїня – професійний астролог, викладач астрології та рунічної магії, а також досвідчений регресолог. В чому полягає героїзм цієї пані, організатори теж не кажуть. Також почесну нагороду Героя економічного фронту отримав виробник меблів, маркетолог та інші. Користувачі мережі це нагородження сприйняли у штики. Люди писали, що фронт існує лише один, на передовій, і перукарі з астрологами не мають до нього жодного стосунку. Так, в Україні і справді є бізнес, який дуже допомагає армії та цивільним, які постраждали від російської агресії. Однак, судячи з дописів самих організаторів, щасливих власників титулу Герой економічного фронту, це не стосується. У тому, щоб зареєструвати ФОП і платити податки, нічого героїчного немає. Після скандалу громадська організація «Знак якості» видалила пост про так званих героїв. Скандал організатори ніяк не коментують.